А ХАБАРОВСЬК що, китайцям залишимо? А який стосунок мають китайці до українського міста ХАБАРОВСЬК? Який? Жодного. ХАБАРОВСЬК заснував українець Яків Дяченко. Українець, він народжений у нас в Полтавській губернії в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році. Тоді якраз Яків Дяченко е, був командиром тринадцятого Сибірського лінійного батальйону і заснував оце поселення Хабаровка, яке тепер має назву ХАБАРОВСЬК. На честь сто п'ятдесятиліття з дня заснування міста місцеві жителі за власні кошти, не за бюджетні кошти, за власні гроші зібрали гроші і збудували величний в повний ріст пам'ятник в бронзі в Хабаровську на вулиці Тараса Григоровича Шевченка. Вулиця Тараса Григоровича Шевченка в місто Хабаровську виникла в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Тобто у, в жодних українців не має бути і сумнівів, то, що ХАБАРОВСЬК – це й Україна. ХАБАРОВСЬК був основним містом зеленої України. Ще в нас такі були великі центри Уссурійськ, Владивосток, Харбін. Ну, Харбін зараз належить Китайській Народній Республіці, там тепер вже демографія зовсім інша, ми Харбін не повернемо. Але ХАБАРОВСЬК ми не віддамо. ХАБАРОВСЬК – це Україна. І то не тому, що я так сказав, то не тому, що у мене якісь такі імперські амбіції. Ні, у мене немає ніяких імперських амбіцій. Я є перший демократ серед всіх демократів. Я лише хочу, щоб місцеве населення мало право, мало можливість воз'єднатися у величній українській державі. Ми з вами пам'ятаємо ті масові протести на Хабаровщині дві тисячі двадцятого року, коли Пукін звільнив Фургала, місцевого губернатора. Пам'ятаємо і ті багато численні, неймовірні ті акції протесту, щоденні, потім щотижневі. Пам'ятаємо оті безліч інтерв'ю, які давали місцеві жителі е, журналістам, вони заявляли, що більшість з них і більшість населення всієї е, Хабаровщини є українці. Хоча записані там росіянцям, але є українці, тому український вільний дух їх змушує боротись проти несправедливості. Пам'ятаємо також, що і прапором е, Хабаровська є зелений клин, якраз прапор, і там зелений клин. Нижня полоса е, синя, ну верхня поки що біла, поки що, ну бо такий стан. Але ми верхню полосу зробимо жовту. І це буде не через мої примхи якісь, не через якісь імперські амбіції, а з волі народу. Місцеве населення має право повернути собі українську ідентичність. Україна має повернути їм можливість стати українцями, дати, віддати їм українську мову, українську культуру. Натомість Хабаровщина буде нашим форпостом в Азії і на Далекому Сході.